Горілка з назвою пухнастої тварини – це російський продукт. На звороті штрих-код, перші дві цифри – 4 і 6. Кілька тижнів тому в інтернеті запропонували бойкотувати російські товари. Програма «Гроші» з'ясувала, що саме продають російського на українських полицях і як це жити без російської горілки та ікри.
Вони беруть до рук товари й падають додолу. Російське вбиває. Страшний сон російських бізнесменів став реальністю. Українці ігнорують російські магазини, десятою дорогою обходять ресторани східного сусіда та навіть перемикають телевізор, коли бачать на екрані Безрукова.
Я люблю Украину. Кто-то, наверное, посчитал, кто-то сказал. Мне очень жалко.
Організатори бойкоту вже святкують першу маленьку перемогу. До ігнору всього російського вже підключився кожен п'ятий українець. Продажі російських товарів впали на 40%.
Масово декілька місяців, але ви самі розумієте, що це більш емоційне.
Смертельний номер від журналістів програми «Гроші».
Для хромых дороги,
А вот на такой бордюр, если мы заедем, машина развалится ж точно.
мода для слепых,
Просто.
А что вы так рукой придерживаете?
Потому что они не застегиваются.
а машины будто дьявол сотворил.
Так, ми дійсно на це наважилися. Бойкот всьому європейському та американському.
46, Россия.
Открываем белочку.
Як живеться росіянам на вітчизняному?
Сила зла. Ков.
Починаємо антиєвропейську товарну дієту.
Здрасте.
Мільйонер Андрій Пальчевський довгий час прожив в Росії, хоча з автопромом Федерації не знайомий. З цього й почнемо.
Это любимая народами всех стран марка под названием Мазерати. Это Италия, естественно, как все почти суперкары, итальянцы на первом месте, особенно пижонские.
Сьогодні він забуде про свої мільйонерські забаганки
Не жалуетесь на машину.
Вы знаете, она мне очень нравится, и она нравится людям.
Я вам приготовила маленький сюрприз.
Сюрприз?
Да, он стоит сзади.
Так. <laughs>
та влізе в шкуру звичайного росіянина, який підтримує тільки вітчизняного виробника.
Мы весь день проводим на всем российском. Предлагаю пельмени.
А харч? Пельмени?
Водка, пельмени, медведи.
Я готов. <laughs> Я готов.
Готовы?
А вы готовы потом? Я имею в виду последствиям. Вы готовы, Ярослав?
Я да.
Хорошо, идем.
<laughs> Все, поехали.
Всесвітньо відомий доктор Хаус прикрашає стіни власного будинку портретами Тараса Шевченка. Потрохи вивчає українську. Актор Х'ю Лорі підтримує свого відомого героя. В знак солідарності з Україною бойкотує російські товари та закликає до цього своїх фанатів. Ображені російські політики агітують народ підтримати вітчизняного виробника.
Так обнаглеть должен быть. Фирма «Макдональдс». По всей стране закроем их, чтобы духу не было.
Одіозний бізнесмен Михайло Дворкович закликає росіян висловити й свій патріотичний протест.
Поддержи отечественного производителя.
І вони приєднуються. Акція «Бойкот всього американського та європейського» налічує колосальну цифру – 85 віртуальних протестувальників по всій Росії.
Купи говно.
Ми сідаємо в новеньку «Ладу Пріору» та відправляємося за покупками до найближчого російського магазину.
Погрузка. Опа. А, ну сиденье не двигается, поэтому это уже... Нет.
З п'ятої спроби нарешті рушаємо.
Сцепление не работает вообще, с моей точки зрения.
Лише 15 хвилин в дорозі, а пан Пальчевський починає нервувати.
Сидеть на этом кресле, у меня провалилась моя пятая точка вниз.
Специфічний звук мотору.
А звук просто Мазерати отдыхает. Это просто какой-то лев такой, немного уставший, правда.
Все це дрібниці. Лада Пріора має один великий плюс. Порушуй скільки хочеш, все одно гаїшники не зупинять.
Гаишники, вы обратите внимание, они не реагируют на эту машину абсолютно, потому что они понимают, что ничего ты с водителя такой машины не получишь.
Якихось 40 хвилин тряски, і російський суперкар доставив нас за адресою.
Но я уже сидеть, честно скажу, не могу. Я не представляю женщину, например, особенно, например, беременную.
Забудьте, пане Андрію, про італійське Дольче Габбана та французький Луї Вітон. Від сьогодні тільки Russian Style.
Молодежная одежда сомнительного качества, зато за копейки.
Молодежная. Сомнительного качества, зато за... Рискнем?
Рискнем.
В російському магазині одягу покупців на пальцях порахувати можна. Ми чи не єдині. Та одягнутися по останній московській моді Пальчевському, схоже, не вдається.
А что вы так рукой придерживаете?
Ну, просто. Потому что они не застегиваются.
Что-то покупаем или нет?
Нет, мы ничего не покупаем. Он, во-первых, все это на меня не налезает, да.
Не налазит.
Та ще й ціни кусаються, як для такої сумнівної якості.
Какая цена? Далеко. Подождите, это совсем не копейки.
Мода для слепых.
Это почти $30.
Купи говно.
Долларов, за 30 долларов и за 20 евро вы элементарно купите себе в любой стране Европы приличную европейскую марку.
Ми знову сідаємо до розкішної «Лади Пріори».
Все, хлопцы, сейчас я буду сдавать задним ходом. Люди смеются, думают, дурник не знает, как машиной управлять. Это не так, дурник знает, но ей правда не очень просто управлять. Она требует спецподготовки.
Тепер направляємось до продуктового магазину. Час перекусити.
7 часов за таким вибростанком, здесь все трясется, сидеть неудобно. Кстати, обратите внимание, как я напрягаюсь, когда говорю, потому что очень, очень громко все.
Та під кінець експерименту знаходимо ще один великий плюс автомобіля – коробка передач, він же масажер.
Какие у вас чувства возникают? Ну, но только не говорите, что вам неприятно кататься в машине Приора.
Перше правило для тих, хто бойкотує російські товари – шукай код. Продукти від східного сусіда розпізнати легко. Вони маркуються під номером 46.
46, Россия. Берем?
Я вам говорю, конечно.
Надо? Да, берем.
Обязательно.
Мы запарим кашу.
Кава, каша, ікра, горілка та пиво – це все.
Например, пиво называется трехсосенское или трехсосенское.
Или трохсосен.
Сила зла. Каша. Сила злаков. Сэндвичный хлеб. American sandwich.
Ось так в разі абсолютного бойкоту американських та європейських товарів буде виглядати обід росіянина звичайного.
Готовьте бутерброды с икрой и хлебом, наливайте водочку, а я запарю кашу.
Давай. А что предпочитаете, до журавлей или до белочки? К чему душа?
Я белочка. Я за белочку.
Белочка. Я за белочку. Открываем белочку.
Та від нашого обіду Андрій, схоже, не в захваті.
Чтобы им там вот это вот за все, что они сделали. Да.
Змучений Пальчевський просить зупинити гастрономічні експерименти, повернути йому ключі від автомобіля та відпустити додому.
Как говорил Иван Франко, ти вибрав <laughs> тяжкий для мого життя момент.